Це називається закупився в одного поставщика. Так, Кланкс, опять така відміточка йде, скоріш за все, секонд-хенд. Но, знаєте, це, якщо я не помиляюсь, шкіра. Це сто відсотків шкіра, народ. Якщо це шкіра, то це може коштувати прям нормально. Made in Cambodia. Ну, виглядають оці ось мені дуже е, прикольні. Прям прошито тут усе, поняли, кожа. Я думаю, оці можуть коштувати грошей, реально. Хм. Кайф. Ну, оці, якщо хоча б тисячу потягнуть шкіряні, то хоч не такий великий мінус буде. Окей, в будь-якому випадку ціну ви побачили. Ми відкриваємо останній. Ви б ніколи в житті не вгадали, що тут, аби не дивились мій випуск. Остання зима. Автор не вказаний. Так, остання зима.